Це шоу «Ні бе, німе». Учасники дають відповіді на прості запитання, але з невеличким ускладненням. В кожному раунді вони по черзі не чують, не бачать або не говорять. Чим більше в них правильних відповідей, тим більше часу в фіналі. Ходімо знайомитись. Це не шоу про махраме, а це шоу «Ні бе, німе». Вітаємо вас на каналі Креат. Мене звати Влад, це Максим, це Євгеній. І ми знову з вами в знову випуску «Ні бе, німе». Хлопці, що у вас нового?
Можна просто Женя, не Євгеній.
А, вибач, просто Женя, що в тебе нового?
Дивись, ну, концерти не даю, стендапи не даю.
Поки що. Поки що.
І через це, ну, дякуйте.
<laughs> В тебе як? Як справи?
Багато злив рейтингу в Counter-Strike.
Це добре чи погано?
Погано дуже.
Погано, погано.
Це погано, це дуже, Максим, ну що ж.
А в тебе він і так низький був, правда?
Ні, нормальний був.
А, нормальний був?
Да, був нормальний. Став маленький.
Окей, трошечки про шоу, в якому ми сидимо.
Ага.
Ми донатимо тут за все шоу 3 тисячі гривень на благо Збройних сил України, плюс по тисячі за кожну правильну відповідь в фінальному раунді. Правила ви, в принципі, почули на початку. Окрім цього, ми повинні придумати зараз слово, яке нам треба кричати як команді перед кожним раундом.
Угу.
Ну, як слово. Може, це буде якийсь фразеологізм, може, це буде фраза, звук, рух. Що, є варіант?
Давай, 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 давай кричать «Макс руїнить катку».
Круті парні. Хлопці, круті хлопці.
Може, <laughs> українською покричимо?
Чу я? Я покажу свою статистику.
Ну добре, давайте щось інше.
А як?
Я тут сам граю, ви, блядь, спілкуйтесь.
А може отак?
У мене тут.
Давай, давай.
Отак. Ну все.
Все, затвердили.
Є, на цьому йдемо в перший раунд.
Перший раунд. Учасники нічого не чують. Гравці по черзі пояснюють відповідь один одному, у кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримає по 20 додаткових секунд часу у фіналі. Через силу тяжіння, яка максимальна висота може бути у дерева?
Може бути. Там є слово може бути. <laughs> Дерево, дерево,
Дерево, дерево, дерево.
Дерево, дерево, довжина, довге, довге дерево.
дерево. Довжина, довжина найвищого дерева.
Довге.
Поняв?
І через силу тяжіння, яка максимальна висота може
Тополь.
Жопа?
бути у дерева?
А як він українською?
Дерево.
Але високе.
Дерево. Висота.
Яке?
Давай 200. 200!
200, 200, 200, 200, 200.
200! 200! 200! 200!
Що два? Два слова.
200!
200.
200!
200.
Да.
200! 200!
Все?
Найдовше дерево?
А ти знаєш?
Довге, довге! Ну, 200! 200!
Точно не 200, точно не 200.
Там щось.
Напишіть формулу площі прямокутника. С. <laughs> Блядь. S. Я пояснюю відповідь. Формула. Формула.
Формула!
Формула.
Формула!
Формула.
Добре?
Дискримінант!
Формула.
Довга відповідь. Довга відповідь.
Формула.
Дискримінант!
S.
А?
S дорівнює.
С
Питання.
Дорівнює.
мінус
Площа. Площа. S. Площа.
С, площа.
Дорівнює. Поняв? Формула. Формула. Бляха.
Загалом, ну, вода.
Площа S.
Море.
S дорівнює.
Площа!
Я відповідь. S дорівнює А.
Площа А помножити на Б.
А умножити на Б. Да. А, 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 А.
А, я, ти.
Макс, Макс!
А.
Готові? Який...
Так, говори.
А!
Що?
Риба!
Риба, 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 риба,
Риба! Риба! Риба!
Ну.
риба, риба.
Ну, риба.
Риба! Все,
Риба.
Все?
риба.
Риба?
Риби!
Риби.
Риби!
Багато риб, багато риб.
Риби!
Риба.
Риби.
Так, я якийсь момент забув, що можна говорити. <laughs>
Ох.
Блін, ну я, здається, зрозумів всі питання. Вообще ваші, почув.
Можливо, що в тебе було?
У мене питання?
Ну, максимально зрозуміло.
У мене було легке питання. Який знак зодіаку в оператора Дениса?
<laughs> В оператора Дениса?
Якогось. Символічного оператора Дениса. <laughs>
Символічно.
Прикол.
А ти Ага, nice.
Ні.
Ні, я не ту кохав.
Яка дата день народження у Дениса?
Березня 9-го.
Там просто написано водолій.
Правильно?
А я правильно розумію, це риби.
Ні, водолій я, 23 січня.
Да.
Значить,
Вообще не.
Значить, це неправильно. Але ми відповіли правильно, тому що я написав риби.
риби?
У какого Дениса?
Питаю, да.
Риби. Денис каже риби, а це
У какого Дениса?
Як оператора.
оператора.
Ні, може у когось є?
Він один?
<laughs>
<laughs> Денчик то звідси, то звідси перебігає. Ну, риби, клас, плюс є.
Да, плюс 100%.
Моє питання. Що ти зрозумів?
Заебись.
Що ти?
Я вже бачу ваші відповіді.
Да.
В мене було питання, напишіть формулу площі прямокутника.
Він бачить. Клас, хорошо.
Я тобі поясню відповідь, формула. І S дорівнює, ну, типу, я...
Окей.
Але
Прямокутника. Прямокутника.
А, я думав трикутника, думаю, все.
Ні-ні-ні. Якби трикутника, я пояснював довше. <laughs> S дорівнює А помножити на Б.
Ага,
Да?
Типа,
окей.
Ну да.
Океан.
<laughs>
як ти до цього прийшов?
Ти плаваєш.
Це він площу ти так показував.
Да, ну.
А, це я на стіл показував, типу, площа столу.
Поняв, що прикол? Він коли риба, там плюс-мінус те саме було.
Я понял.
І я потім, спочатку був острів, ти поняв?
Да.
А потім я перечеркнув, сказав океан, бо в нього риби, і він показує так само, як ти.
Да, S дорівнює А помножити на Б.
І ти поняв?
Ну, у нас тобі правильно, Влад, це класно, класно.
Ну да. Геометрія класна штука.
Супер.
І в тебе
Тут питання, чи...
Найдовше дерево.
Ні.
найвище дерево.
Ні. Через силу тяжіння, яка максимальна висота може бути у дерева? Ви знаєте? Я ні. Ну, типу, я такий, ну, пускай 200 метрів.
Через силу тяжіння.
Питання, вообще думки немає.
Не знаю.
Ну, я не знаю сам.
Я просто не дебіл. <laughs>
Блядь, 130 метрів.
130 метрів?
Ну, от, тут трішки, ну, типу, ну, блядь, звідки я це знаю, типу?
Ну.
Ну, ми могли вгадати, але не вгадали. Знаєш, значить, будуть і ми знати, і люди знати, що максимальна довжина дерева 130 метрів.
Да? Да?
Через земне тяжіння.
<laughs> Молодець, Женечка, іди з'їж конфетку.
Я погнав, а куди? В другий раунд! Другий раунд. Учасники не можуть говорити. Гравці по черзі показують відповідь один одному, у кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримає по 20 додаткових секунд часу у фіналі.
Мгм. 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 Мгм.
Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм. Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм.
Мгм.
Мгм.
Мгм. Мгм.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Мгм.
Мгм.
Мгм.
Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ой. Ну, що поняли?
Ну, давай.
Поняли банан, яблука.
Банан, яблуко.
Я такий.
Ідуть в баню, тому що.
Ні, я такий, ну, фрукти. Ну, типу, я ж не один показую.
Ну да. Да.
Потім, коротше, я просто не знав відповіді.
Ну ти ж до цього етапу дійшов з нами.
Після яблука я до кінця, до останньої мілісекунди думав, це король Джуліан. І я не знаю. Ну ти типу, Джуліан!
Да, оце от було, типу.
Так ти так показав ананас, типу.
Ну да, ну він цього не бачив, бачиш, а збило.
От ананас, я тільки поняв.
А. Ну. Ну,
Все,
То, що було після часу,
вот, ну. Смотри.
я та ну
Максон.
Та ну, бля.
то як ми ще писали, то таке.
Так а на що нам тоді хвилина?
Який фрукт раніше брали в оренду для свят, адже він був дуже дорогим?
А не гранат?
Я не знаю взагалі.
Граната кидає, що там взорвалось.
Отак от. Ну, я просто таки думаю, ну яблуко недороге, банан, ну, може
Ну, навряд.
Ну, давай дивитись.
ананас.
Там зараз огірок.
Хоча, а може й банан. Ну, давай дивитись.
Я не знаю.
<laughs>
Ананас!
Сюда.
Сюди його.
Я написав ананас. У вас теж ж ананас?
Ананас.
Все. Плюс бал.
Ананас.
Сюда його.
Супер, є, вгадали. Йдемо в зворотньому порядку.
Да, йдемо в зворотньому порядку.
Офігеть. Пальцем в небо.
Що ви зрозуміли?
Теплицю.
І ти написав теплицю?
Как?
Да.
А то, що я тут.
Я в кінці спитав, от це треба написати. Ти сказав,
Ну, а це теплиця, по-твоєму? Так і от теплиця, а це не теплиця.
ну, я поняв. А я тебе в кінці, я кажу, а? Ти сказав,
Ну. Ну, то, що час вийшов уже, я типа нічого не
Ну, це значить, що да.
ну.
скажу.
Ну, я написав камін.
Камін?
Ну, я будинок, мені холодно, всередину кидаємо дрова, закриваємо і не димарь, а
Я спочатку думав, короче.
А оце я що робив?
іменно оце.
Я спочатку.
Поняття не маю.
Ну, <laughs> наше що я робив це?
Ну, короче, я в ітозі поняв, типу, що росте в теплиці, чи щось типу такого.
Да, буквально.
Щось там. А, ну от.
А що росте в теплиці?
Як називаються молоді рослини, вирощувані в теплицях для висаджування на постійне місце у відкритому чи закритому ґрунті?
Овочі якісь.
Бур'ян.
Дивіться, я думаю, що це саджанець. Я би це в житті ніколи не пояснив.
Розсада.
Або так.
Є таке слово?
Я спочатку подумав, що ти, короче, поняв, типу, сонцем так фігачиш.
Розсада. Чи це тільки моя бабушка каже?
Я думав, ти в якийсь фотосинтез пояснюєш.
Ну, типа, я показував теплицю, відкриваєш теплицю, садиш зернятко, воно виростає.
От я потім типу поняв, що це теплиця.
Але не велике, а маленьке.
Просто поняв, оце я не знаю, щоб я написав, я б написав якийсь, я просто рослинка. Ти поняв?
Я ще думаю, камін, розсада.
Розсада. Ну, неправильно в будь-якому випадку. Я написав саджанець.
Да. Камін неправильно.
Теплиця.
Тут я до кінця думав, що ти мене зрозумів, якщо чесно.
Теплиця теж.
І тут такий на.
Мені сходилося, будиночок, холодно, кидаю дрова, горить і не димар ми показуємо, а камін.
Де там дрова були? <laughs> Маленькі такі.
Добре, в мене питання, як звати криса, яка є відмінним поваром?
Рататуй.
Будь-яка криса.
<laughs> Ну, рататуй, рататуй.
Ну, я теж думаю, рататуй. Хто пам'ятає цей мультик?
Ти щось, мишка, мишка, біжить, біжить, і потім сходу починається якась м'ясорубка.
Ти думаю, приготували?
Я думаю, бідна мишка, що ти з нею зробив?
<laughs> Правильна відповідь!
<laughs> Рататуй.
Рататуй! Це дуже жорстка була відповідь.
Ти хоча б прочитав її?
Да-да-да-да-да, рататуй, все правильно.
Да.
Бачиш?
От.
Тобто у нас є ананас і рататуй.
І рататуй.
І рататуй. А це значить що? Що в нас є вечеря непогана.
У нас є плюс 40 секунд. За попередній раунд у нас є ще плюс 20 секунд за одну відгадану відповідь. Тобто у нас поки що плюс одна хвилина до фінального раунду.
І можемо отримати ще одну. А де?
В третьому раунді!
Ходімо!
Третій раунд. Учасники нічого не бачать. Відповідь на питання вони спільно мають скласти з букв на столі на дотик. На це у них є всього 3 хвилини. Якщо відповідь правильна і слово складено вірно, гравці отримують додаткову хвилину в фіналі. Питання.
Що з'являється на поверхні землі та предметах у результаті конденсації за умов охолодження при нічному ефективному випромінюванні?
Було.
Роса?
Іній — це роса, правильно? Да, це роса, 100%.
Да. Ну, але це два різних слова. Що складаємо? Роса?
Ну да, 100% роса.
Ну, роса.
Через охолодження виходить сонечко, з'являються капельки водички, щоб маленькі птички могли пити.
Якщо вони замерзають, це.
У мене ро вже є, якщо що.
Ого. В тебе слово складене там.
Да. У мене вже складене слово ро.
Л.
С. Рись. Знаєш, така рись. Так, я викладаю ри, я викладаю о, получається ор.
Е.
<laughs>
П.
Ри.
С. Хто куди викладає?
В центрі там, дивись, вже ро лежить. Надо ще виходить.
Не бачу. Ну, <laughs> а я.
Ну, жах.
Ага.
Нашов?
Да. Рос. Треба А. Все інше є.
Яка А?
Ну, роса.
А, я рось складаю щось.
В.
Сам себе запутав.
Того перепаду.
Все, хлопці, в мене нема літер жодної.
Тю.
Подивись, в тебе должны бути букви.
Нема. Ну, є, але немає.
Подивись, не можна.
Блін, а в чому суть тоді вообще?
У мене А, все, є.
Есть? Блін, я м'який знак я підшукав.
Щас ро.
Ну, складай.
Я запуталась в конце концов.
Ой, який кайф.
Роса.
Да.
Ага, зараз неправильна відповідь. Все, чечінь.
Чечень.
А, все? О, це ви шутки.
Да, знімаємо.
Чечень.
Ну та слухайте.
Ну, роса.
Так легко.
Ну, чи назис?
Ну.
Що виявляється, з'являється на поверхні землі? Землі.
А що з землі Угу, окей. Ну, таке тільки на планеті Земля може бути.
Ну да, земля.
Ну, ну окей, давай.
Ну просто землі велика, а не земля, типу ґрунт.
Та предметах. Ну,
Та предметах у результаті конденсації за умов охолодження при нічному ефективному випромінюванні.
та ну це по-любому роса.
Ні, це не роса.
А що це?
<laughs> Ночне випромінювання. Це ж що таке?
Може, випаровування? А ну. <laughs>
Роса.
Роса.
А чи...
Ну, роса. Ефективне нічне випромінювання води.
Ну, будь ласка.
<laughs> Випаровування.
Добре.
Це
Не роді і слава Богу. <laughs>
<laughs> не рось, і слава Богу. Роса, у нас правильна відповідь. Ми отримуємо плюс хвилину до фінального раунду. У нас плюс 2 хвилини.
Це рекорд?
Ми такого ніколи ще не робили.
Це чиназис.
Ми будемо 5 хвилин збирати зараз слова.
Дай Бог, щоб все у нас вийшло. Ідемо в фінальний раунд, але перед цим треба розібратися, хто що буде не робити. Ідемо? Ідемо.
І от ми тут.
Да, вибираємо. Що, сходу? Ну, давайте, давай.
А сходу, моя верхня.
Вибирай.
Не бачу.
Не чую.
Не говорю.
Отак от.
Отак от.
А тепер ідемо в фінал Бліц.
5 хвилин. Туди.
Фінальний раунд. Бліц. У кожного гравця своє ускладнення. Учасник, який не говорить, показує питання тому, хто не чує. Той, в свою чергу, допомагає гравцю, який не бачить, скласти відповідь із букв на столі. Треба відгадати якомога більше. На все є 3 хвилини плюс зароблений час за попередні раунди.
Поїхали. Відповідь Б.
Влад в шоці.
Влад в шоці?
О, ми пропускаємо питання.
Тоді відповідь А.
Далі.
Він не знає. Знає, знає.
Я поки букву повідбираю.
Танцює.
Який знак.
Тік-ток, тік-ток. Окей.
Тіктонік.
А! Сауна! Или що, ні, оце. Ладно, похуй.
Сауна?
Тік-ток.
Швеція.
Ти танцюєш.
Ти.
Свайп.
Як співпало.
Танці. Тренд. Тренд.
Тренд. Єсть ти. Є.
Ого, брат. А ти взяв Т, да?
Да, я взяв Т.
Окей. Р зверху, зліва. Оп.
Р.
Р. Зверху. Зліва. Оп. Ні, вище, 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 вище. От, правіше, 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 правіше. От, да. Це
Тре.
Е. Тре.
Н.
О, наверх. Наліво. Наліво. Оп. Це Н. Ні, ні, вище, вище, вище. Н, Н, та. І тепер вверх, вверх.
Д. Д.
Оп, оп, оце, де? Ні, ні, да. Тренди. Ага. Тренд?
Чечень? Наступне питання.
Джек Спарроу. Пірат.
Джек Воробець.
Актор. Пірат. Джек Спарроу.
Горобець!
Джек.
Горобець!
Стоп, стоп, окей.
Ну,
Джек Спарроу.
що?
Він каже, от то, що ти таке що сказав, і моє.
Джек? Спаров Горобець. Що?
Я не розумію. Ну, пірат сильний. Один.
Да.
Перше. Я не розумію.
Горобець.
Джек Спарроу. Що з ним?
Джек. Джек нас зібрати.
Корабель. Як корабель називається?
Джек.
Пірати Карибського моря. Карибського.
Море.
Перлина. Чорна.
Море.
Капітан. Все, я понял. <laughs>
Капітан. Тренд. Капітан.
Це що?
Н. Це Н.
Ага.
К.
К. А, во. Постав палець, будь ласка. Постав палець. Да. Правіше. Правіше. К. Ага.
Це?
Да.
К. Є.
Вище. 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 Правіше. А.
Єсть. К.
Вище.
Підтошка.
Лівіше. Лівіше, лівіше. Нижче. Нижче. Оп. П. Да. О, да, оце. П, П, П.
К, П.
Вище. Вище. Правіше. Не нижче. Трішки. Оп, вище трішки. Оп, да, це І.
І, К, П, є.
Да. Вище, вище, вище. От, постав палець. Наліво. От, оце. Т. А як може бути? У нас нема 2А, брат.
Капітан.
Капітан, у нас нема 2А.
Попали.
А точно?
Мгм.
Окей, ні-ні.
Ну давай, все, АА.
Давай, окей, нехай буде Л. Верх, верх, верх.
Та все, ну типа К і все Н.
Ні-ні. І що? У нас літери нема.
Ну, капітан.
Окей.
М.
Ти. Вусатий. Волосся. Пересади волосся. А, кофта. Зелений колір. Маска. Ну, зелена маска оця.
Джим Керрі.
Актор? Фільм?
В головних ролях Райан Джокер.
А, Джокер. Окей.
Мгм.
Верх. От, внище. От, ну, став палець. Вище? Де? Оце де? Да, прибирай. О, брат, літера.
Тут.
О, все, заєбісь.
Де?
Вище. Вище. Оце Дж. Ні-ні, оце. Джокер.
Оце Дж.
Верно? А що таке?
Нічого, все класно.
Ліво, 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 ліво. Нижче, нижче, нижче. Оце К. О, стоп, нам О треба, sorry, коди К?
А нахуй мені К?
Да. Вище. Вище, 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 вище. Лівіше, лівіше, лівіше. От, оце О.
Оце.
Джо.
К.
Да, вище, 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 вище. Лівіше, лівіше. Бери цю і відразу зліва Р.
Це що?
Окей, так.
М.
Это Е, це Е, це Е.
Це?
Мгм.
Джокер. Ні, правіше, правіше. Ще. О, чітко.
Мгм.
Вище. Лівіше, лівіше, лівіше. Р. Все.
М.
Все.
Це?
Час.
М. Мгм.
Це?
Мгм.
Час.
Мгм.
Чи? Так. Ну, Джокер склали.
Супер.
Да, встигли на останньому.
Блін, ну там і наступне питання таке хороше було, що ми
Да.
Ну, да, давай з останнього.
могли швидко його скласти. З останнього.
Да. Ну, дивись, чи все правильно.
Те, що я тільки що читав. А, ну от це те, що ми склали. Які карти входять до колоди з 54 штук і не мають номера та певної масті?
Джокер.
Джокер. Ми склали Джокер.
Оцих карт не хватає Зеленському.
Джокер. Джокер. <laughs> Одне є. Ми склали.
Клас, плюс 1000.
Ким є Джек Горобець?
Пірат.
Або пірат, або капітан.
Пірат 100%.
Ну, він капітан 100%. Ну, типа.
Він не був капітаном.
Блін, а може і пірат?
Він капітан.
Ні, він в цьому і прикол.
Капітан Джек Спарроу. Завжди.
Це він так називав, але він не завжди був главним, типу, коли фільм.
Має бути. Ні, ні.
Коротше, це пірат відповідь 100%.
100%, да. Але.
І плюс вже дві букви А, да.
Ну, блін, ну я так пірат.
Пірат.
Пірат, да.
Ну він і є капітан, ну да.
Бо тут має. Бо тут, по-перше, тут має бути капітан і не горобець, а Джек Спарроу.
<laughs>
А не горобець.
Сперу з англійської. Це англійською горобець.
Український дубляж, мій го, брат. Ми передивилися всі пірати.
Ну, але це по перекладі горобець в будь-якому випадку.
Ну, в будь-якому випадку ми не склали, неправильно.
Да.
Як називається модна тенденція, яка швидко стає популярною, залишається такою на певний час, а потім зникає?
Хлопці з юску.
<laughs> Тренд.
Тренд.
Я коли зрозумів, що мені треба буде щось з Тіктока танцювати, якісь тренди, я такий думаю, вау, я це не покажу.
Хайп.
Тренд.
А ти почав, коротше, оцю двіжуху.
Тренд, ладно. Ну ми
Це танцювали ці шведи на Євробаченні.
Чесно, я оце взагалі...
Про сауну, ти поняв? Ти отак зробив, я такий, ну.
Він поняв, я показую оце, і він такий, Тік-Ток, а, сауна! Я такий, як ти це зростив вообще в цьому?
Да.
А тепер зрозумів.
Ну, я там про сауну понимаєш.
Ну, але подожди, ви тренд же зібрали, правильно?
Да.
Да, я можу зачитати ті питання, що там були.
Так, зараз у нас дві правильних відповіді, плюс 2000, в сумі ми донатимо 5, і давай почитаємо, що ще було.
Давай почитаємо. Там було три питання, які я...
Всі. Угу.
Хто є чоловіком курки?
Петух.
Петух. Півень, півень, півень.
Півень.
Ні, ім'я Петух.
Півень.
Півень.
Півень. Який розчин використовується для з'єднання матеріалів?
Клей. Ти не знаєш?
Клей. Я пропустив, я думав, там якась марганець. Ну, коротше, складно.
Місто?
Яку назву має житло та господарські приміщення сільськогосподарської компанії?
<laughs>
Це було питання перше.
Ферма.
Ну, ти молодець.
<laughs>
Клас. Ну, ти дуже розумний, Жек. Дуже розумний.
Це того, що я не вгадував в моменті.
Да. Тому що треба було не швидко, а правильно. Забудь, що я сказав.
Окей.
У нас є донат. Куди ми донатимо 5 тисяч гривень? Я думаю, що можемо задонатити на UNITED24.
Да? Давай.
Ми прикріпляємо посилання, куди донатити. Ми даємо вам скрін.
Чечень.
Те, що ми задонатили. Пропав скрін. І будемо завершувати це шоу.
Да.
В принципі. До наступних зустрічей. Пишіть нам в коментарі, які слова нам кричати на початку. Пишіть, чим нам можна замінити оцю от історію на роті, бо вона дуже болюча, коли знімаєш. Пишіть, як у вас справи.
Підписуйтесь, врешті-решт, будь ласка.
Врешті-решт. До наступного випуску шоу «Нібе німе».
Пока!
Пау!